От я собі записав, що таке право, що таке закон, правопорушення, верховенство права, правило, правосуб'єктність, власник. От згідно з інформацією з Вікіпедії, право – це обумовлена природою людини і суспільства система регулювання суспільних відносин, що виражає свободу особистості та якій притаманні нормативність, формальна визначеність в офіційних джерелах і забезпечують можливість державою примусу. Чому кажуть правопорушник, а не законопорушник чи правилопорушник? Суть в тому, що кожна людина від народження наділена певними правами. Право на життя, особисту недоторканність, право дихати, їсти – це природні права. І тому сказати правилопорушник, правила – це домовленості. Правила закону – це домовленості, я вважаю. Оскільки кожна людина має рівні права взагалі в природі, а оці, через ці закони, правила, це можна вважати як домовленості, які регулюють порядок реалізації людиною цих прав. Щоб, реалізуючи я своє право вільно пересуватися, щоб я не порушив право жодної іншої людини. У кожної людини є один єдиний обов'язок – не порушувати права інших людей. Один єдиний обов'язок. Тому для того, щоб врегулювати ці правовідносини, ми прописуємо правила закону. Це спільні домовленості, як ми реалізуємо це право. Що таке верховенство права? Верховенство права – це фундаментальний принцип права, який означає, що жодна людина не є вище права, що ніхто не може бути карано державою, окрім як за порушення приписів права, що нічого не може бути притягнуто до відповідальності за правопорушення інакше ніж порядком, що його встановлено приписами права. Читаючи основи римського права, там дещо інше формулювання було про верховенство права. Це коли право вище закону, що жоден закон не може скасувати, обмежити права людини. От ми маємо право вільно пересуватися. Жоден закон не може нам обмежити це право. Законом може бути, як я вже сказав, порядок реалізації визначений цього права, щоб ми не порушили права інших людей. Ось простий приклад. Є перехрестя зі світлофором. Коли я наближаюсь до перехрестя з червоним світлом, яке нібито забороняє переїхати перехрестя для мене, але я бачу, що навколо нікого взагалі немає, жодної людини, чиї права я міг би порушити. Я переїжджаю перехрестя на червоне світло, то чи можна вважати мене правопорушником? Права інших людей я не порушив. Зі сторони іншої роздивимося ситуацію. Коли я на великій швидкості переїжджаю перехрестя з червоним сигналом світлофора і при цьому роблю аварію, наношу шкоду іншій людині, майну людини чи життю і здоров'ю, то я тоді порушую їхнє право. Право на майно, право на життя і здоров'я. Тоді я є правопорушником. Ми щоб розуміти, що таке право, що таке правопорушник. Ніде не прописано таке поняття, як законопорушник чи правилопорушник.
От коли поліція зупиняє через те, що я переїхав перехрестя на червоне світло, і при цьому не порушив нічиє право, немає скаржників. А поліція зупиняє і штрафує мене, я з ними не погоджуюсь. Ви або надайте людину, чиє право я порушив і яке саме право порушив, або, вибачте, я не є правопорушником. Тому не можна сказати, що я є правилопорушником чи законопорушником. Цей закон чи правила дорожнього руху не можуть скасовувати, обмежувати моє право вільно пересуватися.
Права конституційні.
Право власності. Хто є власником? По міжнародному праву ми, як українська нація, скористалися своїм невід'ємним правом на самовизначення. Утворили свою національну державу в межах кордонів У Р С Р. Самовизначилися в національну державу. Ми через постанову Верховної Ради проголошення незалежності, через акт проголошення незалежності, схвалений на всеукраїнському референдумі, по міжнародному праву, протокол комісії, здійснили своє невід'ємне право на самовизначення. Ось в акті написано декларацію, здійснюючи декларацію про державний суверенітет. І ось самовизначення української нації в межах кордонів У Р С Р і народовладдя. От ми скористалися своїм правом, невід'ємним правом. Ми стали суб'єктом права. Суб'єкт права – це той, хто володіє певним правом. Правильно? Об'єкт це, це річ, ось телефон – це об'єкт. Це об'єкт мого права власності. Суб'єкт права – це я, як власник його, я володарюю ним. Що хочу, з ним і роблю. Я суб'єкт права, це об'єкт права. Тому ми на підставі цієї декларації, акт проголошення незалежності і свідоцтва про народження, цими документами доводимо своє право власності, що ми є суб'єктами права на цю національну державу в межах кордонів, що ми тут є власниками. Коли в злочинний спосіб в нас з офіційних документів прибрали національність, уособлення держави державних символів і громадянство, вони порушили наше право.
Правосуб'єктність.
І тим паче, що вони зареєстрували всі так звані органи державної влади та органи місцевого самоврядування як юридичні особи. Але довести свою правосуб'єктність, от, наприклад, як ми дослідили Вінницька міська рада, вони не можуть, тому що вони не набули права. Юридич... Утворена юридична фірма, юридична особа,
Бо, бо власниками, ю- ну, юриди особами фактично є територіальні громади і держава.
його засновники. От ми можемо дослідити правосуб'єктність тої чи іншої юридичної особи шляхом дослідження їх установчих документів засновницьких, хто є засновниками, чи мали вони право, чи були вони правосуб'єктами, мали право утворювати ту юридичну особу.
держава.
Так як нам Мін'юст відповів з приводу юридичних осіб публічного права, юридичних осіб приватного права. Ми це можемо дослідити шляхом дослідження документів, на підставі яких вони були утворені, засновані. Тому, коли ми звертаємось, наприклад, до суду, ми ж не просто так просимо в суді надати своє посвідчення. Надаючи посвідчення, пред'являючи, ми встановлюємо його правосуб'єктність, чи має він право нас судити. Так само інші органи. Будучи вчора на судовому засіданні, кожен з нас довів свою правосуб'єктність тим, що пред'явили свідоцтво про народження, оголосили під час засідання, якому, яке б воно там не було, що ми тут є власниками. Конституція нам гарантує право, яке не може бути звужене, скасоване, Стаття сьома. В Україні визначається і гарантується місцеве самоврядування. Цим правом може скористатись тільки народ України на підставі свідоцтва про народження, суб'єкти права. Але, дослідивши установчі документи нашої міської ради, що вона не набула правосуб'єктності, вона утворена в інший спосіб, ніж передбачено Конституцією. Тобто не була утвореною територіальною громадою. Це громадяни республіки всіх національностей, які постійно проживають в межах національної адміністративно-територіальної одиниці. А в нас їх три у Вінниці на момент проголошення незалежності. Звідки я взагалі про це право зрозумів? Це дякуючи судді Вінницького міського суду Михайленка Андрія Володимировича, здається. Він мені на одному засіданні по нашій скарзі задав питання. Він сказав чітко, яке ваше право було порушено. На той момент я не розумів і кажу, в Конституції написано, що органи повинні бути утворені і тому подобне. Він мене ще раз питає, яке саме ваше право було порушено, коли ми заявляли про повалення конституційного ладу Вінницької міської ради. Я на той момент не міг відповісти, бо я не був готовий. Але потім, поговоривши з людьми, які мені звернули увагу на цей момент, прочитавши таке, що таке верховенство права по основі римському праву, я зрозумів суть його питань вже потім. Яке моє право було порушено, і взагалі всіх українців, всього народу України, це право на місцеве самоврядування – це раз, а через місцеве самоврядування ми і реалізуємо ось це народовладдя з декларації про державний суверенітет. Громадяни республіки всіх національностей становлять народ України.
Через представницький орган.
І ми це реалізуємо безпосередньо в територіальних громадах через загальні збори або через утворені нами представницькі органи місцевого самоврядування. Але от яке саме наше право, право на місцеве самоврядування, узурпували нашу владу безпосередньо шляхом цих самих підмін, де немає в документах національності, громадянства, державних символів, вони в злочинний спосіб, заволодівши нашою довірою, підміною поняттям і незнанням своїх прав, в першу чергу, якби ми знали свої права, що таке право взагалі, захищаючи його, людина не просто так є людиною за те, що я ходжу і кругом кажу, я людина. Ні, людина доводить, що вона є людиною своїми вчинками. Людина, вона живе по честі, по совісті, по відношенню до інших людей, не порушуючи права інших людей. Коли ти порушуєш право, то твої права вже зупиняються, бо ти порушив право іншої людини. Мої права діють до тих пір, поки я не порушу інших прав. Оскільки нас в незаконний злочинний спосіб порушили наше право на народовладдя, оце ми і заявляємо, входячи в юридичні особи з назвами судів, поліцію, прокуратуру, ес бе у. Ми заявляємо таким же громадянам, як ми, що і моє право порушено, і твоє ж таке саме. То я хотів би, щоб кожен розібрався зі своїми правами, які прописані в Конституції. Головне право – зрозуміти, яке в тебе є право, і навчитися його захищати. В законний, конституційний спосіб, не давати порушувати. Запам'ятайте, що існуючі права, прописані в Конституції, вони не є вичерпними, не можуть бути звужені, скасовані. Коли ми йдемо до суду, ми заявляємо, що ми є люди, що ми є громадяни на підставі свідоцтва про народження, і що ми заявляємо про своє право на місцеве самоврядування, на народовладдя.
Об'ємними.
Або безпосередньо, або через органи. Носій суверенітету є не окрема людина, а в нас є народ, тобто сукупність громадян. І ми це право через територіальну громаду.
І, і, до речі, українська нація на- носій суверенітету, бо там вже прочитаю, як написано. Територія. Суверенна, суверенна національна держава.
Носій суверенітету — це не кожен каже, я суверен.
Да. Носій суверенітету – це українська нація, це щоб територію не розвалили. Су- Суверенітет – це право на самоорганізацію е, народу, якого більше шістдесяти п'яти відсотків проживає на території, тобто на національну державу. Тут написано Українська С Р С Р як суверенна національна держава, самовизначення української нації. Суверенітет – це ціле рік українська нація. А народ України, е, там у них право на народовладдя, і на повновладдя, і на все інше. А на суверенітет – це саме українська нація.